Не можу вийти з хати через той дощ. Лиє і лиє. Цілу ніч, вчора цілий день. До того була жара, а сьогодні, а останні три дня падає дощ. Ну, тут морошку я назбирав два дні тому, бачите, стигло, тут стоїть. І ще отут лежить під плівкою, вже теж зелена, але вона вже теж майже вся достигла. Закінчиться дощ, піду гляну, що там з нею. Хочу поїхати на морошку, а куди таку погоду? Довго не походиш. Годину походиш, будеш весь мокрий. Так що чекаємо, може перестане зараз та й поїду. Так, а ну глянемо. Може заберемо зараз до хати, хоч переберемо, поки дощик йде. Ну, дивіться, бачите? Процентів вісімдесят, а то й дев'яносто вже стиглої ягодки. Все, беремо до хати, зараз будемо перебирати її. Якраз відро тої зеленої, що я зібрав. Так, трошки я вже перебрав. Хотів вам сказати, як перебираєте ягоду, ставте собі воду завжди, щоб була. Бо <clears throat> ягода липка і до рук весь мусор постійно прилипає, і на ягоді лишається, а так водичку помакали руку, зразу чистенько і знов далі перебираєте. І ще як обов'язково як перебираєте, от ягодка є, витягуєте так, щоб оцей хвостик серединки був витягнутий. Бо якщо він залишається ось там, всередині, то ягода потім починає гнити із-за нього. Це погано. Так швед показував мені колись ще. І так вони просять не робити. От. А для того, щоб так не було, найкраще зривати ягоду отак, повністю з таким, з тою штучкою, коротше. Бо якщо її зривати без неї, просто отак відривати її зелену, то потім того хвостика вже не дістанете. А так вона легко відривається. От вона достигла і вже так берете, і так оп, і все. Витягнули і туди. Ось така справа. Зараз я то переберу, може, а може піду, поїду вже збирати. Подивлюся, як перестане дощик, то поїду ще позбираю трошки. Так, вирішив я поїхати все-таки позбирати. Дощик перестав, може вже не буде падати. Їду я тут недалеко, попробую трошки помокну, походжу по болотах тих. Може хоч пару кілограмчиків зберу, що вдома сидіти. Вдів штани такі резинові, непромокаємі. Та їду.
О! Є! Швеція! Приїхав. Кінець-то приїхав. Вдітися, костюм. Ось тут чорничку побачив. Він вже, вже доходить. Казала, що цього року чорниця дуже швидко почнеться чомусь. Бачите, дивіться, який синій. В лісі щось собі є в лісочку. О, грибочок який гарний. Клас. Дивіться, який. Прикольний. Щось тут трошки є. Чорнички. Ну подивимося. Ну, так, не, не дуже, нема що збирати. <laughs> Рідко, рідко. Добре, йдемо далі за морошкою. Ну, а дивіться, який ще мурашник вам покажу. Бачите, який класний, великий. Мурахи понамокали. Ні, лазять все рівно. Вони працюють. Дощ не дощ, вони так як я. Треба працювати і все. Так, добре, нам треба дійти до тої морошки, трохи йти. Зараз ми дійдемо до неї. Ось і ще один красень. Ось такий великий. О, о, який слизький. О. Ще, ще трохи. Так, почалась морошка. Почалась листя, точніше, листя почалась. Морошка <laughs> майже почалась. От по декілька ягодок. Так, тут слабенько в нас. І чорниці рідко, і морошки рідко. Йдемо далі.
Так, виходимо на болото вже. Вон, кстати, вийшли на болото. І тут починається що? Ні, не морошка. Тут починається дощ, я бачу. Халепа. Добре, але морошки щось не видно взагалі. Одне листя. Бачите, що робиться? Одне листя. Ну йдемо ще трохи пройдемося, може десь знайдемо цю полянку. І от тут був такий завжди класний кусочок, оця стежка така. Оце все. Тако в листя в морошку, і тут завжди було так все всіяно морошкою. Тако як став, так і збирав завжди. А от цього року тут, от, бачите, є там пару ягодок. Пару ягодок є, от стигла одна. Вона, до речі, коли дощ падає, вона така смачна, соковита. Угу. Ням-ням. Ну так. Нема ягодок тут. Нема. Добре, але я все рівно, поки не обійду все болото, я не заспокоюся. Йду далі шукати щось, може знайду. Десь мусить тут хоч чуть-чуть родити якийсь кусочок. Ну, бачите, щось трошки тут є. Трошки є пара штучок. От так. О, комарики починають. Ага. Так. Ну, така гарна тут губа така, бачите, яка гарна. Добре, йдемо далі. Ось така, бачите? Ось така тут, ось щас нічого. Тут трошки відійшов в сторону, в темний лісок. І тут трошки знайшов краще таке. Така гарна, така морошка. Хто шукає, той знайде.
Ось такі то справи. Обійшов я майже все тут вже. От що зібрав. Дуже мало. Десь не десь там по декілька ягодок так ходив, збирав, збирав. Вже надоїло. Нема тут що збирати. Треба зараз виходити. Ось я тут бачу пару ягодок. Ще тут щось позбираю. І все. Це болото ще слабше родило, ніж попереднє. Зараз буду їхати десь далі, щось шукати. Ну, але хоч щось. Вже, вже добре. Так би що, посидів би вдома цілий день. Тут вже така, що більше достигла. Є, нема так, що така вся зелена, щоб лишати. Бачите, відкрита вона. Повно, повно тут є листя, а ягодок дуже мало. Виходимо. Виходимо з тих хащів. Який гарний тут ліс. Бачите, який мох. Красота. Згадав я, що тут ще є одне місце і прийшов сюди рядом, і тут така гарна морошка теж є. Ще тут позбираємо трохи. Ось таке місце. Тут я бачу, трошки є така крупна. Небагато, але така крупна. Так, ще бачу, трошки тут назбирав на тій, на цьому місці. Вже так досить далеченько зайшов. Буду виходити до машини тепер. Бачите, ще який мурашник, але розритий. Хтось його розриває. Ведмеді розривають чи хто.
Тепер мені треба вийти до машини. Машина десь там в тій стороні. Зараз будемо пробувати до неї попасти. Такий ліс тут страшний. О, гриб росте на дереві, да? На пеньочку. Що це за гриб такий? Клас. Ха-ха. Вообще. Дуже прикольний гриб. Бачите? Ось, ну добре, буду я йти десь в ту сторону. Так, вийшов я з того лісу дрімучого, бачите, який ліс там. Фу, добрався до машини, комарі, бляха, такі почалися, капець вже. От. Зібрав кілограма, може, два з половиною до трьох. Бачите, нема тут, нема. Зараз ще, може, стану десь по дорозі в інакше місце. От така лісова дорога. Добре, їдемо далі. Так, я приїхав тут на такий зрубчик чорничний. Зараз пройдемося з вами, глянемо, що тут взагалі по чорниці робиться, яка ситуація. Вон там, видно, палили тайці вогонь, значить, тут вони збирають. Дивіться, яка машина сіра буває після тих доріг посипаних їхніх, що вони посипають тим щебнем. І раз проїхався і все. А коли довго їдеш, ключі забув в машині. Коли кожен день їздиш, то диски набиваються так, е, наліпають, що треба <laughs> чистити чорничку навіть видно. Так, кустики лисі нема. Нема ні одної ягоди. От в лісі видно ягода є трохи. А на зрубах лисо. Видно, вимерзла, так само як в Латвії вся повимерзала. Так і тут вимерзло, тільки то, що по лісах десь видно полишалось, треба того року по лісах шукати, по ровах, по лісах. Пусто, пусто. Тут би щось знайти. Тут би щось. Ну от. Є. <laughs> Є один кустик. Пару штучок. Ну, то вона вже. Вона щось того року дуже швидко дозріває. Я думаю, наступна чорниця відкриється дуже швидко.
О, тут теж трошки є щось. Ну от тут ніби починається, знизу не було, а вище щось починається. Але ви бачите, вони такі не густі. Рідкі, рідкі. Мало. Зараз ще трохи пройдемося. Ну і така чорничка. Не дуже. Не знаю, як збирати того року, скільки можна буде збирати, я думаю, теж кілограм п'ятдесят. Це буде норма. Десь будеш попадати на кращі кущики. О, тут гарний такий же. Тут же гарний пішов кущик, бачите? Є ще зелена. Подивимося, дійдемо до чорнички. Я вам покажу, скільки можна збирати. Ну, і тут такі більш кущики вже більш-менш нормальні. Гілка лежала, сніг лежав, і на ньому чорничка родила. О, тут гарний теж кущик іде. Бачите, дивіться. Класний. Ну і хоча б, хоча б такі кущики були, було б супер. Можна збирати. Хоча б такі, але тут, бачите, один там, один там, один там. Переважно. Ну тут теж такі чуть-чуть. Переважно все пусто. Тобто немає, як знаєте, як має бути все стелено, як ми привикли збирати. Ну так, на такому кущику великому тут чуть-чуть є. Ну так треба буде потрошки чесати. Це така ситуація в зрубах, ну і та в лісі така сама ситуація. В принципі, я так думаю. Ще заїду якось. Ліс, я знаю, такий гарний чорничний ліс густий. Заїду, прогуляємося по ньому. Знімлю окреме відео, напевне, спеціально для того лісу. Ну от бачите, нема, нема, нема. Нема, пусто, пусто, все пусто. Тож за чорницею так само цього року треба находитися, як і за морошкою. От. Ну, голубіка є, бачите, яка. А, вона завжди є. Отакі справи. Добренько, може зараз ще піду тут морошку трохи позбираю, хоч щось ще. Так, взяв я ще одне відерочко пусте з собою. Йду я собі тут. Теж таке гарне болото велике є при дорозі. Чесно, я тут ще ніколи не збирав, завжди його проїжджаю, ніколи в нього не стаю. От, але йду гляну зараз, що тут твориться. О, вже бачу морошку. Тут рів треба перейти. Опа, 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 опа.
Нормально. Вже є морошка. Хм. Ух ти що! Бачите? Є глибоко. Добре, що в мене такі захисні костюми є. Три морошки знайшли. Йдемо далі. Ну, що тут хоч би назбирати трошки. Ось такий гарний. Гарний такий, якраз для морошки. Ліс для морошки. Чого я тут раніше не заходив? Завжди його проїжджав. Ага, ще є. Ще три морошки знайшли. Ще три морошки. Ну, тут двоє наче. Ось тут морошка є. Ясно. Ясно. Добре, йдемо шукати, що назбираю, вам потім покажу в кінці. В кінці ще стану, може, за грибами потім по лісі походимо, позбираємо. Так, з морошкою трохи проблема тут, як завжди. От що зібрав, стиглої трошки. Тут, тут прийшовся в такому почорничному лісі. Ось такі грибочки тут ростуть. О, до чорнички тут в лісі теж не густо, не густо. Дуже мало. Дуже мало. Весь такий ліс чорничний. От ще один гриб. От ще один біля нього малесенький такий. Класний. А чорнички тут мало. Гарний такий ліс. Там ще ззаді, позаду мене чорничний, а тут вже морошка починається. Ну нема, трошки було такої стиглої, то дрібна. Добренько, що, поїдемо ще з вами за грибами прийдемося трошки. Ось дивіться, куди я приїхав. Там річка така. Тут такий класний ліс. В тому лісі гриби є. Впав дощ, вони вже повиростали. Такий цікавий лісочок. Зараз я вам піду покажу якісь грибочки. О, далеко йти не прийшлося. Ну, дивіться, один який гарний. Ось вони вже повиростали великі. Від дощів. Красавчик. Другий. Такий класний. Ще більший. Бачите, моя рука. Який він. Вон ще один, то вже старенький. Старенький. А там здалека бачу ще є. Зараз ми до нього дійдемо.
О, дивіться, який гарний. О, молоденький. Ми його заберемо собі. О, а тут ще два таких червоняки. Отакий і такий. Так. Ще є? Де ще є? Є он ще бачу. А тут можна ходити їх зараз збирати і збирати. Дивіться, який класний ще один. Тоже. Так, далі, далі. Так, ось наступний красень. Вон там далі ще один. Тоже, то червоняк, то не білий. Вон ще один там є. Йдемо ще туди, я побачив ще декілька штук. Зараз покажу. Що це таке? Чи це білий, чи це не білий? Ні, це не білий. Такі. Тоже два, три. Четвертий вже зігнив. О, дивіться, ще. Ще тут два, три. Ой, який гарний білий. Дивіться, який красень. Ай-яй-яй. Ммм, клас. Який біля нього гарний. Що там ще є? Тут ще один. Зараз підемо ще глянемо і будемо закінчувати. Ось і ще такий непоганий грибочок. Хтось його вже розрізав, досить великий такий. <laughs> Хтось її різав. О, тут ще. Видно, шведи. Їх вже великі зігнили. От, прямо біля машини. Тут шведи постійно їздять, катаються. Добре, я вам покажу вже окреме відео про те, як я збирав тут гриби. Так що чекайте. Всім дякую за перегляд. Отакі я собі додому забираю, до речі, забув вам показати. Такі два гарні красені на сушку. Все, всім ще хай щастить. До побачення.